Короткий огляд впливу цукру на організм людини. Цукор є повсюдним компонентом нашого раціону. Його можна знайти в різних формах у багатьох продуктах харчування та напоях. Хоча він забезпечує швидке джерело енергії, надмірне споживання може мати шкідливий вплив на різні аспекти здоров'я людини. У цьому відео ми розглянемо, як цукор впливає на людський організм та на загальне самопочуття. Збільшення ваги та ожиріння. Надмірне споживання цукру пов'язане зі збільшенням ваги та ожирінням. Їжа та напої, до складу яких входить цукор, часто містять порожні калорії, що забезпечує енергію без необхідних поживних речовин. Вживання більше калорій, ніж потрібно організму, може призвести до накопичення зайвого жиру. Інсулінорезистентність і діабет другого типу. Дієта, багата цукрами, може призвести до резистентності до інсуліну, коли клітини організму стають менш чутливими до нього. Цей стан є передвісником діабету другого типу, оскільки підшлунковій залозі важко виробляти достатню кількість інсуліну для регулювання рівня цукру в крові. Підвищений ризик серцевих захворювань. Надмірне споживання цукру пов'язують із підвищеним ризиком серцевих захворювань. Високий рівень цукру в крові може призвести до запалення, яке є відомим фактором розвитку серцево-судинних проблем. Здоров'я зубів. Цукор є основним винуватцем розвитку карієсу. При споживанні він взаємодіє з бактеріями в роті, виробляючи кислоту, яка роз'їдає зубну емаль. Регулярне споживання цукру без належного догляду за ротовою порожниною може призвести до карієсу, захворювань ясен та інших стоматологічних проблем. Когнітивна функція. Деякі дослідження показують потенційний зв'язок між високим споживанням цукру та порушенням когнітивних функцій. Дієти, багаті доданими цукрами, можуть сприяти запаленню та окислювальному стресу, що негативно впливає на мозок. Настрій і психічне здоров'я. Хоча цукор забезпечує швидкий заряд енергії, за ним часто слідує спад. Науковці підтверджують потенційний зв'язок між високим споживанням цукру та підвищеним ризиком депресії. Залежність і тяга. Цукор може викликати вивільнення дофаміну в мозку, створюючи реакцію винагороди, яка подібна до дії речовин, що викликають залежність. Це може призвести до потягу та циклу надмірного споживання, сприяючи проблемам підтримки збалансованого харчування.
Здоров'я печінки. Споживання великої кількості цукру, особливо фруктози, пов'язане з розвитком неалкогольної жирової хвороби печінки. Печінка перетворює надлишок цукру в жир, що призводить до зайвого накопичення його в печінці. Запалення. Надмірне споживання цукру пов'язане з посиленням запалення в організмі. Хронічне запалення пов'язане з різними захворюваннями, включаючи аутоімунні захворювання та деякі види раку. Висновки. Хоча цукор є важливим джерелом енергії, помірність є ключем до підтримки оптимального здоров'я. Уважність до споживання солодкого, вибір цілісної їжі замість оброблених продуктів і надання пріоритету збалансованому харчуванню сприяють загальному добробуту та зменшують ризик різноманітних проблем зі здоров'ям, пов'язаних із надмірним споживанням цукру.